Всім вітаннячко. Хочу показати вам свій виноград. Так, тільки не сміяться зразу з мого виноградику. Це виноградик в мене посаджений на дорозі, якщо ви бачите. Бачите, це на дорозі. От так около слупика я собі його так колись притулила. А посаджений він з того, що, знаєте, таке є, що викидається зернятка. І от в мене на квітнику таке от малесеньке було виросло. Манюньке от таке було. Таке манюсіньке було виросло, отаке. Я його взяла і навмання собі так раз і тут посадила. На дорозі тут дуже у нас погано. Погано, тому що у нас тут не земля фактично, а щебінь. Як робили дороги, робили все, і тут все в щебйонці. І от він ріс пару років. Бачите, перший раз він уже у мене вродив. Ура! Мій виноград вродив. Кропили, звичайно, його хлопці. Кропив Сірошка його, все як має бути. З усіма. Кропив оці, що ростуть тут. Бачите, попускали на дорогу. І прикропив його. І от мій виноградик. От є плодики. Не вчора манікюр мені зробила моя Соломійка. Так, бачите? Перші виноградинки. Цвів. О, ось. Буде рости виноград. Па-па.